Привіт! Це відео буде останнє цього року, і воно буде трохи особливим. Чому? Воно буде про Гельсінки. Гельсінки – це місто моєї любові. Не знаю, можливо, колись наші долі поєднаються, але поки що не зараз. Ну і звісно, це відео буде вам корисно, якщо ви в Талліні і ви трохи занудились і думаєте, що б таке зробити на вихідних, то це відео буде гарним прикладом, як можна провести час за один день в Гельсінки з мінімальним бюджетом. Чесно вам зізнаю, що хотіла, щоб це відео було різдвяно-новорічне, але фіни прибирають ялинку ще до Різдва, центральну ялинку і різдвяний ярмарок. Треба зазначити, що в принципі фіни, вони тримають ялинки вдома до 6 січня, там свято напишу, <laughs> тут забула, як називається. І ось вони до 6 січня тримають ялинки, потім вже розбирають їх. Чому прибирають ялинку з центральної площі, не знаю. Певно, в них є якийсь грінч в місцевій владі, і він <laughs> не дає людям насолоджуватись Різдвом повною мірою. Але місто саме по собі, воно дуже гарно прикрашене до Нового року. Багато вогнів, ілюмінацій, маленьких ялиночок біля різних магазинів і просто по вулиці. Дуже гарно. Але, звісно, все починається з дороги. Як добратися з Таллінна до Гельсінки? Взагалі-то найкращим способом це паром. Є літаки, але вони дорожчі, і не можу сказати, що вони набагато швидше по часу, тому що поки з аеропорту до аеропорту, а порт, він, в принципі, досить близько до центру міста, хоча і аеропорт там теж недалеко. Гельсінки невелике. Так от, паром. Я люблю пароми. Пароми досить безпечні. Тільки один раз за всю історію Естонії і Фінляндії затонув паром, паром Естонія. У мене є відео про це, якщо вам буде цікаво, подивіться окремо. Вважається одною з найбільших трагедій в історії Естонії, ну і, в принципі, і Швеції, і Фінляндії. Так от, зараз не про це. Як на мене, то найкраще купувати квиток на сайті Tallink, це перевізник, і у них найдешевше, навіть на сайтах-агрегаторах, якщо це одноденна поїздка, тобто зранку ви їдете в Хельсінки, назад вертаєтесь, то на сайті перевізника буде купити дешевше. У них одноденні тури, оці знижки є. А агрегатори не пропонують знижок на одноденні тури. Плюс, якщо зареєструватися на сайті, там ще буде якась знижка. Ну і, коротше кажучи, два дорослих квитка туди-назад нам обійшлося в 74 євро. Тобто це не такі величезні гроші, щоб не дозволити собі прокататися і один день провести в Гельсінки. Так, посадка на сам паром. В принципі, все майже так само, як і на літак. Ви приїжджаєте в порт, у вас є посадковий талон, ви його пікаєте. В Талліні треба пікнути один раз, в Хельсінки треба пікнути два рази. Але все одно ніяких перевірок додаткових там чи ще чогось. Так, там є як прикордонна служба, і там є якісь значки, де ви можете щось задекларувати чи Не знаю, якісь там кордонні справи повирішувати, але в принципі ніхто нічого такого не робить, пікнули, прийшли і все нормально. Все дуже швидко, черга так, там, наприклад, якщо відправлення там 10:30, то посадка буде починатися десь 9:50, черга під 9:50 збереться величезна, але вона заходить, всі люди заходять просто за 10 максимум хвилин. Ну, 15, це вже, я не знаю, це вже останні добігають. І все, потім трап прибирають, і ви собі спокійно їдете. Так, чому деякі люди біжать першими? Першими для того, щоб зайняти найпрекрасніші місця. Вважаються гарними місцями біля вікон і на диванах в лаунжі, там, де кафешки. Не знаю, щодо диванів це окей, так, але там досить галасно. І щодо вікон, це теж взимку не найкращий варіант, тому що з вікон дме. <laughs> Ще дуже романтично вийти погуляти на відкриту палубу, подивитися на море, але також, певно, не для зими така розвага, краще то робити влітку, тому що взимку так сильно дме з моря і дуже-дуже холодний вітер, замерзаєш за хвилину просто, щоб ти не вдягнув. Мабуть, я б утрималась від таких прогулянок. Ще що важливо зазначити про паром. На паромі є duty free, на паромі є кафешки, тобто якщо ви не встигли поїсти, то можна це зробити на паромі. І фіни дуже полюбляють ці duty free, вони прям закуповують багато алкоголю, не знаю, наскільки їм вистачає, але фіни досить багато п'ють. І, звісно, в duty free дешевше, ніж в Фінляндії, і взагалі фіни люблять прокататися на день в Таллін. В Талліні для них дешевше, потусити, погуляти по місту, потім на паромі закупитися алкоголем. Так, ще такий момент важливий, що в дорозі таки трохи хитає, хоча паром величезний, має бути стабільним, але так, трохи відчувається оцей хід по морю. Тож, якщо у вас є якісь негаразди з організмом, то попіклуйтесь про якісь таблеточки, які вам допоможуть перенести спокійно оцю подорож. І так, по прибуттю, в принципі, люди вигружаються так само швидко, як і загружаються. За 10 хвилин вже все, <laughs> паром пустий, трохи персонал прибирає, і наступні люди заходять прям там, ну, за хвилину. Останні вийшли і перші вже забігають на паром. Тобто дуже швидко висадка-посадка відбувається. І сам порт Гельсінкі, він невеликий, дуже інтуїтивно зрозумілий. Якщо не зрозумілий, є вказівники, вони фінською, шведською і англійською. Прямо біля виходу з порту є зупинка трамваю, яка може вас довести в центр і в різні, якби, напрямки центру. Чесно вам зізнаюсь, ми ніколи не користувалися транспортом в Гельсінки, ми завжди ходимо. 30-40 хвилин пішки до самого центру, і там вже музеї, кафешки, ви гуляєте. Не знаю, мені подобається ходити. Хоча Варто зазначити, що транспорт в Гельсінкі досить дорогий. Здається, 3 євро коштує квиток одноразовий. Там, звісно, є багато опцій. Там денний квиток коштує 9 євро. Ось є тут сайт, ви можете подивитися, якщо вам цікаво. І так само є такі автомати біля зупинки, де ви можете купити квиток і вже ним користуватися. Покінчимо з організаційною частиною і перейдемо до дифирамб міста Гельсінки. Мені дійсно Гельсінки дуже подобаються. Місто чудово зберіглося після Другої світової війни, хоча на них і було дуже багато нальотів, здається, там щось 50, але майже всі ці нальоти були вдало відвернуті. Тільки 5% бомб пало на Гельсінки і зруйнувало там якісь будівлі. І то не всі ці бомби влучили в самі будівлі, а деякі були в парках і передмісті в лісі. Тобто руйнування незначні. Плюс Гельсінки не було під владою совєтів, вони якось уникнули цієї страшенної долі. Тобто тут радянщина не змогла попсувати зовнішнього вигляду будинків, і вони залишаються, ну, як на мене, ну просто дуже чарівними, дуже прекрасними. Чесно, я б хотіла жити в такому будинку. Тобто, якщо в Талліні ви обираєте такі, ох, є нормальний будинок, а навколо таке вже не досить нормальне, то тут просто квартали за кварталами оцієї старої столітньої архітектури, спальні райони прям з оцих от сторічних будинків, ну дуже-дуже гарно. Мені дуже імпонує така атмосфера проживання. Плюс дуже гарно зберігся центр міста, і сучасна архітектура, вона також якось так дуже приємно інтегрована, що нові будівлі, вони не нависають над старими, і немає такого дисонансу, що такі, о, <laughs> вирве око, ось тут якесь щось таке металеве скляне. Хоча так, є деякі будівлі, які нагадують радянський період, але ж то просто була така мода, як зараз оце будують такі квадратики, да, зі скла і бетону, то тоді будували ось так. Ну, я думаю, що через років 40 оці наші сучасні будинки, на які ми зараз дивимося і облизуємося, вони теж будуть виглядати не дуже. А от та стара сторічна архітектура буде привертати нашу увагу і дарувати якесь таке тепло душевне. І що ж все ж таки робити в тому Гельсінкі, якщо ви приїхали на один день? Взагалі, якщо брати не святковий період, в Гельсінкі дуже-дуже багато безкоштовних музеїв, які досить класні, дуже класні. Дуже цікаво походити. Ми були в багатьох, але зараз не буду про це, бо відео буде дуже довгим. Першою нашою зупинкою був торговий центр. Перше, ми хотіли трошки погрітися, знаєте, як між довгою подорожю, щоб не замерзнути. І плюс я завжди люблю щось купити в Гельсінкі. В них ціни не значно відрізняються від талінських, але асортимент відрізняється.
Як на мене, то речі трохи цікавіші, більш стильно виглядають. Але цього разу купила тільки шапку. Та я плюс стараюся не купувати багато лишнього, щоб потім не викидати. Я не встигаю все носити. І так, трохи зігрівшись в торговому центрі, ми відправились на центральну площу Гельсінки. Я до останнього не вірила, що вони прибрали ялинку, чесне слово. Так, я бачила на сайті, що різдвяний маркет працює з 1 по 22 грудня, але я ніяк не могла повірити, що там не буде ялинки. І таки її там не було, просто пуста площа. І, до речі, центральна площа Гельсінки, вона не така велика, і аби я не знала, що то центральна площа, то я б, мабуть, ніколи не здогадалася. Але на центральній площі є кафедральний собор, він один з найстаріших і вважається таким центром релігії, хоча фіни не дуже релігійні. І от тут, до речі, є таке повір'я, що якщо сісти на якусь там сходинку, яка веде до цього собору, до цієї церкви, і загадати бажання, то воно обов'язково збудеться. Вже не пам'ятаю, на яку сходинку, але ми знайшли ту сходинку, сіли на неї, якось все було влітку, <laughs> тобто можна було сісти. Загадали, щоб нам принесли піцу зараз. Ми чекали хвилин 10-15, ніхто нам піци не приніс. Тобто повір'я не працює. Якщо з піцею не вдалося, що вже казати про якісь великі такі бажання. Тож, не знаю, це вже для вас. Хочете вірте, хочете ні. Мені здається, що трошки повір'я підводить. Так от, розчарована відсутністю ялинки, вирішила зайти до інфоцентру і спитати, все ж таки, може десь в місті є ще ялинки, які не прибрали. І такі так, нам порадили ті декілька ялинок штучних, які були в торговому центрі, де ми вже були. І ще одну натуральну на площі Хаканіємі. І нам було йти всього там 20 хвилин. Ми такі, так, звісно, ми підемо подивитись на ту ялинку. <laughs> Але ці 20 хвилин для нас перетворилися на майже 1,5 години, тому що по дорозі ми зустріли Starbucks. Ну, як же ж таки, ну так, треба ж зайти трошки погрітися, що ж це ми замерзнемо весь час на вулиці. В Старбаксі дуже чарівне меню, трохи відрізняється від класичного. Син брав якийсь латте з горішками і карамеллю, казав, дуже смачне. Я каву не п'ю, але взяла какао, гарячий шоколад з якимсь топінгом і волоськими горіхами. Боже, то було божественно смачно, неймовірно. Дуже раджу. І, до речі, найменша порція, це там досить велика чашка, тому якби можна взяти найменшу. Я велику не можу подужати. Випічка в Старбаксі ніколи мене не радувала, і Старбакс Гельсінки не став винятком. Ні, не смачно, не дуже. Не, ну, взагалі цей <laughs> кекс навіть трохи підпортив мені смак на хвилинку.
Так, і наступне, що ми через вікно з Старбаксу побачили магазин мумітролів. Мумітролі – це такий символ Фінляндії. Взагалі історії про мумітролів написала Тове Маріка Янсон. Це фінська письменниця, але вона шведомовна була. Тому якби ці мумітролі, вони просто як культ якийсь і в Фінляндії, і в Швеції. У вас обов'язково має бути щось з мумітролями. Так у нас є. <laughs> У нас є маленька кружечка, але то просто колись сину дуже-дуже хотілося, і ми, звісно, купили, і тепер вона у нас є. Загалом мумітролі і Тове Янсон, вона як обличчя дитячої літературної культури Фінляндії. Вони дуже нею пишаються, і речі з символікою мумітролів коштують як витвори мистецтва. Ну, серйозно. Цього разу купили одну маленьку формочку для випікання печива у формі мумітроля. Ну і після магазину мумітролів ми таки нарешті дісталися площі Хаканіємі. Площа виявилася пустою, <laughs> на ній стояла тільки одна ялинка і якась купа снігу, на якій там бавилися діти. Ну, ось такий новорічний ярмарок. Але поруч з ялинкою був дуже класний критий базар. Я б сказала, якщо ви знаєте Таллін, то дуже схоже на Балтіям, але трошки менше і набагато затишніше якось так. Гельсінки – це якийсь булковий рай, дуже все смачно виглядає і так заманливо. Плюс смаколики, дуже багато риби, звісно, морепродуктів, багато-багато, дуже багато всілякого. Є плюс кафешки, в яких можна просто купити вже їжу там і посидіти. Таких риночків по Гельсінки досить багато, принаймні я знаю три, і вони популярні. Люди туди ходять як замість кафешок. Там не знаю, чи насправді там дешевше, ніж просто в кафе, але я б не проти їсти у таких закладах. Наступна локація, куди ми пішли і куди б я обов'язково порадила, незалежно від погоди, від пори року піти, це центральна бібліотека. Насправді це така величезна скляна сучасна будівля і такою, знаєте, от, стереотипом бібліотеки там і не пахне. На першому поверсі таке якби лобі, на другому поверсі величезна територія, де можна орендувати як маленьку переговорку, так і майстерню. В майстернях там є від швейної машинки до 3D-принтерів. Тобто вам спочатку треба погодити з бібліотекою, що ви візьмете в оренду, і все, і ви працюєте. Здається, це безкоштовно. Ці всі штуки в бібліотеці дуже популярні серед студентів. Плюс тут дуже зручний простір, де можна просто посидіти, студенти читають, щось в ноутбуках дивляться, або просто, як <laughs> це я, просто сісти, протягти трохи ноги, відпочити і підзарядити телефон. Як така ремарочка, якщо ви не знаєте, де підзарядити телефон, хоча в Хельсінкі, в принципі, розетки є багато де, і це не має бути проблемою. Так от бібліотека це може стати одним з таких місць, де можна посидіти і підзарядити свої гаджети. На Третьому поверсі, власне, сама бібліотека, де можна взяти книжку, погортати, подивитися. Також тут є зона для гри з дітками, там якісь воркшопи проводяться і є кафе. Ще влітку відкривається така досить велика тераса з балконом, але, звісно, взимку все закрито, бо трохи прохолодно. І остання локація на сьогодні, яку ми відвідали, це моя найулюбленіша локація. Це площа старого ринку біля порту. Там завжди дуже смачний суп з лососем, але ми трохи пізнилися, бо ринок, в принципі, працює до 5-ї години. Ми трохи загуляли, трохи засиділися в бібліотеці і запізнилися на суп. Але суп дуже раджу. Не пам'ятаю, скільки коштує, але він недорого коштує і можна його поїсти, якщо прохолодно, в таких закритих палаточках. Так, там, звісно, не супер тепло, але і не холодно, що досить комфортно. На цій площі ще є Гельсінкі спа, але насправді то не таке спа, як звикли уявляти собі українці, то просто такий комплекс з саунами з виходом до морської води, і взимку люблять таке фіни також, так само, як і естонці. І тут є величезне оглядове чортове колесо. Також на цій площі є закритий риночок, на якому так само, як і на попередньому, що я розповідала, є магазинчики такі з смаколиками і є як кафешки, де ви можете посидіти і перекусити. До речі, піддивилися таку цікаву ідею, щось я якось пропустила в своїй історії ідею з картопелькою, яка величезна картопля, що ніби ти там вибираєш щось, туди накладаєш купу всякого, всяких ковбасок, сиру, якихось овочів, запікаєш це все, а потім їси. Обов'язково, якщо знайду таку величезну картоплю в Талліні, то спробую зробити. Звісно, це далеко не все про Гельсінки. Гельсінки можна гуляти і гуляти. Плюс в Гельсінки є острови, які, так, я б порадила відвідувати влітку, тому що ми якось їздили взимку і <laughs> я думала, я перетворюсь на людяшечку. А от влітку дуже приємно. Тому якщо ви можете почекати, то почекайте якоїсь весни, краще там травня. Але якщо вам хочеться відчути оцієї північної атмосфери, як міста півночі зимують, то обов'язково поїдьте. На сьогодні буде все. Бажаю вам прекрасного нового року і нехай наші бажання дійсно справдяться, а не так, як оте, яке було на Сенатській площі біля кафедрального собору в Гельсінкі. Гарного нам дня!